По вулиці Київській у цьому будинку колись жив відомий письменник Михайло Коцюбинський. Український діяч культури жив в одному з номерів двоповерхового готелю всього кілька місяців з осені тисяча вісімсот дев'яносто сьомого до весни дев'яносто восьмого року. Український письменник, громадський діяч та голова Просвіти в Чернігові. Тут Михайло Коцюбинський працював у газеті «Волинь», редагуючи відділи «Хроніка» та «Світ і тіні русской жизни».
Михайло Михайлович прожив в Житомирі майже півроку.
За ці півроку він написав близько сімдесяти листів своїй дружині. Насправді його приїзд до Житомира став насмішкою долі. Письменник дуже хотів обійняти посаду завідувача книжковим складом саме у Чернігові, однак департамент йому цього не дозволив. Але свою творчість не припиняв навіть у такому становищі.
Під час свого перебування у Житомирі Михайло Коцюбинський відвідував бібліотеки, антикварні магазини, крамниці книжок, де збирав матеріали для своїх майбутніх творів.
Невлаштований побут, відсутність сім'ї, негаразди з видавцем газети, безгрошів'я, дефіцит приємного спілкування та поганий стан здоров'я змушували письменника з нетерпінням чекати того дня, коли в нього закінчиться договір з редакцією в Волині. Незважаючи на всі негаразди, він жив та працював тут, залишивши свій слід в історії Житомира. На жаль, багато людей у Житомирі навіть не знають, що тут колись жив Михайло Коцюбинський.